Сукуленти-це дуже різноманітна група квіткових рослин. Кількість сукулентів ростуть у теплому кліматі і мають гладкі, товсті, соковиті листя та стебла, де вони зберігають воду. Любителі кімнатних рослин часто вирощують сукуленти через їхній незвичний вигляд. Існує так багато різновидів, що ви легко можете створити велику колекцію цих захоплюючих рослин. Як кімнатні рослини, сукуленти дуже прості у догляді. Їм потрібно тепле місце, багато світла, добре дренований ґрунт і рідке поливання. Якщо ви забезпечите ці умови, сукуленти зростатимуть практично без особливих зусиль. Ви можете насолоджуватися їхнім листям, і смороду будуть жити багато років, навіть якщо ніколи не зацвітуть. Але сукуленти-це не тільки красивіше листя. Всі смороду можуть цвісти. Однак багато хто, хто вирощує їх вдома, ніколи не бачити квітів. Наведіть, якщо ваша рослина виглядає здоровою, можливо, ви не забезпечуєте ідеальні умови для цвітіння. Щоб допомогти їй зацвісти, потрібно знати про конкретні потреби вашого виду. Давайте розглянемо доповідніше, як допомогти сукулентам зацвісти. Коротка відповідь. Сукуленти – це квіткові рослини, але смороду зазвичай цвітуть лише в ідеальних умовах. Дізнайтеся, які саме умови потрібні вашому виду. Спочатку забезпечте базовий догляд, а потім намагайтесь максимально наблизити температуру, освітлення, полив і ґрунт до природних потреб рослини. З правильною турботою та трохи удачі ваша рослина може вас порадувати квітами. Доповідна відповідь. Чи можна змусити сукулент квіти? Не зовсім. Але ви можете створити ідеальні умови, і тоді рослина сама вступити у фазу цвітіння. Часто буває складно забезпечити ідеальні умови для кімнатних рослин, включаючи сукуленти. Кількість сукулентів, які продаються в магазинах, вирощені в теплицях з ідеальним освітленням, вологістю та температурою. Коли ви приносите їх додому, смороду можуть виглядати добре, але не зацвітають. Можливо, у вас не вистачає сонячного світла, неправильний температурний режим або неідеальний полив. Осколки сукуленти дуже різноманітні, дізнайтеся конкретні потреби вашого виду. Ось кількість розширених причин, через які сукулент не цвіте, і що з цим робити. Наведіть, якщо ви все робите правильно, це не гарантує цвітіння. Але це нормально, просто продовжуйте доглядати за рослиною та насолоджуйтеся її красою. Недолік світла.
Найчастіша причина – нестача кількість сонячного світла. Будь-якої рослині потрібне яскраве світло, щоб запустити цвітіння. Точна кількість світла залежить від виду. Якщо рослина чекає довгих літніх днів для цвітіння, але стоїть у затінку, вона ніколи не отримує сигнал. Вікна на південь або захід найкращі для сукулентів. Північні вікна дають замало світла. Ознака нестачі світла – витягнуті стебла або зміна кольору листя на блідозелений. Порада: дізнайтесь, скільки годин світла потрібно вашому сукуленту. Якщо у вас немає яскравих вікон, використовуйте фітолампу або оберіть тіньові тривалі види. Занадто багато світла. Рідше, але буває, що сукулент отримує зайнято багато світла. Яскраве світло підсилює кольори, але якщо рослина різко потрапляє під прямий сонячний промінь, листя може обгорити. Порада: якщо листя стає коричневим і сухим, переставте рослину в місці з меншим освітленням або завісьте вікно шторою. Рослина занадто молода. Якщо ви нещодавно купили маленький сукулент або розмножили його з листка чи стебла, він може бути занадто молодим для цвітіння. Молоді рослини потребують кілька років, щоб наростити кореневу систему. Рослини з насіння цвітуть найдовше, з листкових живців – швидше, а великі стеблові живці можуть зацвісти раніше. Порада: нічого не можна зробити, щоб прискорити цвітіння. Просто доглядайте за рослиною і чекайте. За великий горщик. Багато хто не знає, але сукуленти люблять тісні горщики. Якщо рослина сидить у великому горщику, вона витрачає енергію на коріння, а не на квіти. Порада: пересадіть маленький сукулент у менший горщик. Збільшуйте розмір тільки тоді, коли коріння заповнити весь простір. Нестача поживних речовин. Сукуленти не потребують багато поживних речовин, але їм потрібні мінерали для росту. Якщо ґрунт старий, смороду можуть зупинитися в розвитку або пожовтіти. Порада: пересадіть у свіжий ґрунт або підживлюйте добривом раз на рік. Неправильний сезон. Кожен вид сукулентів цвіте у співочий сезон. Одні влітку, інші – стягування. Ви не зможете змусити зимовий сукулент квіти влітку. Порада: дізнайтесь, коли ваш вид цвіте, і чекайте потрібного сезону. Температура. Багато сукулентів у природі живуть у пустелях, де є перепади температур.
Вдома також потрібно імітувати ці умови. Порада: тримайте рослину в прохолоді та тепліше влітку. Якщо температура завжди однакова, сукулент може не зацвісти. Занадто багато води. Сукуленти не люблять передзволоження. Якщо ґрунт завжди мокрий, коріння може згнити, і рослина помре. Порада: поливайте тільки тоді, коли ґрунт повністю висить. Якщо листя м'яке і стебла гниють, врятуйте рослину, пересадивши здорові частини. Розширені живлення. Які сукуленти найчастіше цвітуть вдома? Різдвяний кактус цвітить при правильному догляді. Каланхоє цвіте в кінці зими або навісні, але отруйне для тварин. Ехеверії цвітуть навісні або влітку, але тільки дорослі рослини. Чи потрібно видаляти квіти? Так, але тільки після того, як вони повністю завнуть. Обріжте квітконоси біля основи, але не пошкоджуйте листя. Чи помре сукулент після цвітіння? Кількість сукулентів живуть багато років і цвітуть неодноразово. Але є монокарпічні види, які гинуть після цвітіння. На щастя, смороду зазвичай залишаються дітей, які продовжують жити. Останні думки. Сукуленти – чудові кімнатні рослини. Вони прості у догляді, а їхнє цвітіння – справжнє задоволення. Надайте їм яскраве світло, правильний полив, добрий ґрунт і теплі умови, і смороду можуть вас порадувати квітами. Наведіть, якщо цього не станеться, сукуленти все одне залишаються красивими та витривалими рослинами.